Раніше генератори були це розкош, тому що відключення були по дві години, а зараз це просто необхідність для комфортного життя. Тому що відключення по вісім годин, більше світла е, нема, чим є. Є в нас ось таке рішення. Weima, оригінальна, ми є офіційні представники Weima. Е, шість кіловат максимальне, п'ять і п'ять робочий. Досить вам запитати будинок, буде у вас і світло, і холодильник, морозильна камера, і насос, все буде працювати. Є в нас тут і силова розетка е, на двісті двадцять, і також двісті двадцять розеточка. А В Р-система е, буде вирівнювати напругу без скачків. Також тут стоїть екорежим, якщо він не нагружений на повність, буде понижати і менше їсти топливо. Е, Розхід два і п'ять літра в час е, при максимальній нагрузці. п'ять і п'ять кіловат хватить вам для будинку ось так. Обирайте оригінальну продукцію, ми є офіційними представниками, остерігайтесь підробок, звертайтеся в магазин «Motochas», місто Вінниця. Підберемо генератор, який потрібен буде саме для вас.